Family.
Зазвичай я святкую день народження у колі сім'ї, але це була непогана альтернатива.
But this was a really good alternative to Champions League game
Це був матч проти особливого опонента.
against a special level for Liverpool, but also a special level for Dutch team in a nice venue, and then to win it the way we did after going 1-0 down after 5 minutes with the result of Nottingham Forest still in our head.
І не тільки для Ліверпуля, а й для голландців. Дуже важливо те, як ми зіграли. Вже на п'ятій хвилині ми поступалися у рахунку. І ми все ще пам'ятали наш програш Ноттінгем Форест, але все ж таки змогли перемогти.
And I think it was very good to see how they the game in their hands, and today also
Було дуже приємно спостерігати за гравцями, за тим, як вони взяли гру під свій контроль. І сьогодні ми забили три голи і перемогли з рахунком 3-1.
scored 3 goals. We were a bit disappointed with the result against Nottingham Forest.
Звісно, нас засмутила поразка у нашому минулому матчі.
We were also disappointed getting 8 corner kicks and not scoring, but we were very close.
Ми засмутились через те, що в минулому матчі в нас було 8 кутових, і ми не реалізували жодного.
So we felt with all the work we put into set pieces that at some moment we should get a reward.
Тож ми сконцентрувалися на стандартних моментах. І сьогодні наші старання принесли свої плоди.
And I think two very good set pieces, two very good headers that brought us 2 goals, which was important because I think we were very comfortable on the ball, pressed really well, but yeah, in the goals as well, and we hit the crossbar a few times out of open play.
Сьогодні стандартні моменти принесли нам два голи. І також я вважаю, що ми добре почували себе із м'ячем. Ми добре пресингували. І також в цьому матчі ми декілька разів потрапляли в поперечину.
So we needed set pieces to score them.
Нам були потрібні стандартні моменти, щоб забити.
But all the work my assistant and players put in, it's nice to see that
Враховуючи всю роботу моїх асистентів та футболістів, дуже приємно бачити таку перемогу.
today. We dominated possession even more, and that didn't benefit back down.
Ми намагалися володіти м'ячем, щоб не дозволяти суперникам контратакувати.
So yeah, although it sounds we started well, if you don't see the chances, but we took control of the ball start of the game, except in the first 5 minutes where they had two counter
Хоча на початку гри в Мілана було два дуже непоганих моменти. Але якщо не враховувати перші 5-7 хвилин матчу, я вважаю, що ми контролювали гру та домінували.
dominated possession and
І ми створювали дійсно гарні моменти.
created chances by that as well.